Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Для земляків-захисників у Жашківській О Т Г працюють єдиною командою, щоб максимально допомагати військовим на передовій. День медичної сестри у Смілянській міській лікарні традиційно відзначили професійне свято. Немає гірше, як неволі. У Черкасах відбувся відкритий чемпіонат з настільного тенісу серед юнаків і дівчат, присвячений підтримці політв'язнів і військовополонених. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зниження. дванадцятого травня станом на дев'яту тридцять його рівень був на один і вісім відсотків меншим, ніж цей час попереднього робочого дня у п'ятницю. Це пояснюється ясною погодою у більшості регіонів України, що зумовлює ефективну роботу побутових сонячних електростанцій та відповідне зменшення споживання із загальної мережі, інформує Укренерго. Водночас зберігається необхідність ощадливому споживанні електроенергії. Енергетики просять не вмикати кілька потужних приладів одночасно з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Ситуація в енергосистемі може змінюватись, стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу «Обленерго». Викрито діяльність злочинної групи, учасники якої здійснювали незаконний продаж гуманітарної допомоги. Слідством встановлено, що тридцятидвохрічний мешканець Сміли з метою незаконного заробітку створив організовану групу, до складу якої добровільно увійшли місцеві мешканці та жителі Києва. Про таке повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Учасники угрупування протягом дві тисячі двадцять четвертого року здійснили продаж семи автомобілів за тридцять шість тисяч доларів, які є гуманітарною допомогою та належали благодійному фонду, керівник якого один із учасників злочинної групи. За скоєне передбачено позбавлення волі на строк від п'яти до семи років. Поліцейські Уманщини затримали чоловіка, який погрожував рідним підірвати гранату. На той момент у будинку перебували три жінки з трирічною дитиною. На місце події оперативно прибули працівники поліції, вибухотехніки та інші спеціалісти. Правоохоронці встановили, що такі дії двадцятишестирічного уманчанина спровокував родинний конфлікт. Після перемовин чоловік віддав гранату, порушнику загрожує до семи років позбавлення волі.
Допомога З С У у пріоритеті. В Жашківській громаді наступна розповідь із Соколівки, куди військові земляки Юрій та Владислав пригнали місцевим орендарям земель бойову автівку, яка потребує втручання автомайстрів. Докладніше у матеріалі місцевих новин.
Землякам-захисникам взялися допомогти Володимир та Олександр Косенюки, керівники приватного орендного підприємства «Соколівка» та безпосередньо працівники гаража підприємства. Для їхнього колективу волонтерство, як і сільськогосподарська діяльність, вже стало справою буденною.
Зараз ми Олександра Володимировича Косенюка, в його батька Володимира Володимировича, які більше двадцяти автомобілів закупили за власні кошти і передали. Це, це тільки автомобілів, що торкається, а все іншого начиння там, що тепловізорів, Б П Л А і, і іншого обладнання, це, це навіть рахувати важко.
Мобільність на фронті має вагоме значення, і кожному транспорту українські бійці знаходять застосування. Принагідно міський голова Ігор Цибровський спільно з секретарем виконавчого комітету Марією Король передали хлопцям мотоцикл. Свого часу він служив її дідусеві, який пройшов гарт Другої світової.
Зараз радий, що знайшли такий транспортний засіб, мотоцикл. Він також потрібен буде виконувати, ну, не знаю, які завдання, то вже хлопці самі визначать, чи бойові, чи, можливо, господарські, бо без господарства не може бути також ніяких бойових дій.
Це велика честь, ну, від нашої сім'ї про те, що мотоцикл дідуся буде не просто стояти, а буде допомагати нашим військовим, які боронять країну. Тому дякуємо вам за службу і бережіть себе.
Хочу подякувати хлопцям за їхню безцінну роботу, яку не можна виміряти ніяк. Крім того, що тільки велика дяка і шана вам, ребят, за те, що ви дійсно наближаєте перемогу України. І сподіваємося, що цей транспортний засіб у нас сьогодні, будемо так казати, такий невеличкий чендж, адже хлопці пригнали нам із передової машину на ремонт, а на зворотньому шляху на лафеті поїде транспортний засіб, який десь буде підстраховувати їх на певних позиціях. Тому щиро віримо, що він вам допоможе. І ви знаєте, що тільки разом до перемоги і тил разом з вами.
Щоб краще бачити ворога, хлопцям вручили квадрокоптер, який отримали завдяки співпраці з благодійними фондами «Кищенці» та «Слот Сіті Фундейшн».
На превеликий жаль, сьогодні ми не можемо показати обличчя наших воїнів. Всі повинні розуміти, що час не той, але я надіюсь, коли ми отримаємо перемогу, то про всіх про них буде сказано надзвичайно високі слова і надзвичайно високі слова подяки. Принагідно радий буду передати також дрон Mavic три Т нічного бачення. Я також надіюсь, разом з мотоциклом, що він принесе користь
Протягом тижня у регіоні захворіли чотири тисячі двісті двадцять сім осіб на ГРВІ, включно із ковід дев'ятнадцять. Про це інформує Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на п'ять цілих вісім десятих відсотка нижче, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу захворіли дві особи, серед дітей жодного випадку не зареєстровано. Кількість шпиталізованих зменшилась порівняно з попереднім тижнем на шість відсотків і становить двісті п'ятдесят осіб. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. У Смілянській міській лікарні традиційно відзначили День медичної сестри. Грамоти, подяки та премії – це визнання щоденної самовідданої праці медсестер. Та за кожною нагородою особлива історія про професійність, людяність і силу духу. Подробиці у відео Смілянської міської лікарні. Медична сестра приймального відділення Валентина завжди бачила себе в медицині. Сьогодні для неї не просто професія, а справа життя, яка дає сили та надихає.
Медсестрою я вирішила стати, тому що я себе більш ніде не бачила, тільки в медицині.
Медична сестра – це професія, що вимагає не лише знань і навичок, а й великого серця, терпіння та співчуття.
Моя професія – це віра в добро, допомога людям, це надія кожному нашому пацієнту. Медик – це не лише про ліки, уколи, це про турботу та спілкування з людьми.
Ми проживаємо з пацієнтами частинку їхнього життя. Їх щиро шкода, коли вони страждають, коли їм боляче, ділиться Олена.
Мені так вона сподобалася, я ще в школі мріяла про це. І я її люблю, я все життя проробила тут. Ну, мені подобається допомагати хворим, мені подобається їм співчувати, першу допомогу їм надавати. Ну, вони як на, на чергуванні, ми з ними разом так переживаємо це життя, і я приходжу додому, я наче з ними живу, а потім мені треба просто відпочити після цього. Але я, я так з ними живу все це життя. Мені жалко їх, коли вони хворіють, коли в них болить.
Взагалі, з дитинства я мріяла стати лікарем. Ну, і поступала в медичний університет, не склалося, не вистачило в мене знань для поступлення, і я вирішила бути медичною сестрою. З медициною пов'язала своє життя. Це контактуєш з пацієнтами, їм допомагаєш, входиш у їхнє становище, щоб максимально, у нас обстеження не дуже приємне, і максимально хочеться пацієнту якийсь комфорт під час обстеження.
Попри всі труднощі, найважливішим для медичних сестер залишається одужання пацієнтів. Саме це надихає щодня повертатися до своєї справи.
Це професія, яка допомагає рятувати людей, яка допомагає людям. Мені вона дуже цим сподобалась. Хоча і важко, але е, кожен пацієнт, якого ми виліковуємо, е, стимулює нас працювати далі, Бачити результат, позитивний результат, це для нас важливо.
п'ятнадцятого травня в День вишиванки в Умані відбудеться всеукраїнський ярмарок вакансій. Його учасники матимуть нагоду ознайомитись не лише з вакансіями, а й побачити продукцію, що виробляють підприємці, взяти участь у майстер-класах та інтерактивних розвагах.
Підприємства міста Умані будуть проводити свою презентацію та надаватимуть інформацію, яких саме спеціальностей на даний час вони потребують. Тому відвідайте ярмарку вакансій. Ознайомтеся з підприємствами, які розвивають економіку нашого міста та нашого краю. Ознайомтеся з тими спеціальностями, яких зараз край потребують наші підприємства.
Чорнобаївська група рибоохоронного патруля під час рейду викрила незаконний вилов риби у промислових масштабах. Правопорушення зафіксовано в адмінмежах села Лящівка Золотоніського району на Сулинській затоці Кременчуцького водосховища. Результати рейду – чотири сітки, понад вісімдесят три кілограми незаконно виловленої риби. Попередньо нараховані збитки становлять понад вісімсот сім тисяч гривень. Повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Черкаський рибоохоронний патруль. На місце події негайно викликали слідчо-оперативну групу для фіксації та подальшого розслідування правопорушення. Відкритий чемпіонат Черкас з настільного тенісу серед юнаків та дівчат немає гірше, як в неволі, присвячений підтримці політв'язнів, цивільних захисників та українських військовополонених, зібрав юних тенісистів з кількох регіонів України. Детальніше у сюжеті.
В палаці спорту «Будівельник», що в обласному центрі, минулої суботи було гамірно. Майже дев'яносто учасників з різних регіонів України прибули сюди, щоб взяти участь у відкритому чемпіонаті з настільного тенісу. Символічні обміни ударами по тенісному м'ячу першого заступника голови Черкаської обласної ради Романа Сущенка та учасника змагань Марка Коцура дали старт турніру. Роман Сущенко, один з ініціаторів проведення турніру «Немає гірше, як в неволі», про неволю знає не з чуток. Він сам тисячу сімдесят діб провів у застінках Лефортовської в'язниці, тому прекрасно розуміє, що навіть привернення уваги до цієї біди вкрай важливо.
Кожна інформація, кожне слово, воно надає сил. І зараз часи змінилися, рівень насильства, ну, зашкалює, це поза, поза цінностями людства. От, і ми маємо підтримувати і родини, і цих людей, щоб вони знали, пам'ятали, що їх чекають вдома.
Участь у змаганнях брали юнаки і дівчата дві тисячі одинадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження. Різними шляхами пройшли вони у цей спорт, але залюбки займаються ним у своїх навчальних закладах і спортивних школах. Соломійко, скільки років ти граєш у теніс уже?
Е, чот- е, три, три, три.
Три роки.
Так.
Чому подобається саме ця, ця гра?
Не знаю, ну подобається, граю.
Скажи, будь ласка, а чому саме теніс ти вибрала?
Е, тому що він мені подобається, на нього ходила половина класу. Е, мені порекомендувала моя подруга Аліса, але вона зараз за кордоном. Е, я пішла, е, подивилась, мені він сподобався, і е, я, і мені він сподобався, і е, я надалі граю в теніс. Це спокійний вид спорту, і мені він дуже подобається.
Мене подруга сказала, що це прикольно. Ну, вона мене повела, я подивилася, погуляла, і потім папа мене перевів в більш великий теніс, і тепер я граю в цій групі.
Спортивна команда «Артспорт» з Іванівки, що в Паланській територіальній громаді, прибула на змагання на чолі з тренером.
Ми привезли потужну команду, у нас всі учасники у всіх вікових категоріях. Надіємося на перемогу. І такий вид спорту у нас на високому місці, тому що в нашій громаді є призерка чемпіонату України, призерка обласних змагань і учасниці вищої ліги і суперліги.
До занять тенісом тренер долучив і свого онука Єгора, який, до речі, зайняв п'яте місце в своїй віковій групі. Серед призерів турніру є також багато представників цієї команди: Спиридонова Поліна, Оверчук Марія, Поштарук Маргарита, Животівська Марія, Задорожна Жанна. Добре, що у такий складний час є можливість позмагатися, переконаний тренер команди «Артспорт», тому і намагається брати участь у всіх можливих турнірах.
Діти повинні розвиватися, і це наше майбутнє, тому я думаю, що тільки через спорт дітей треба відволікати від тривожних подій. І більше діти, щоб займалися спортом, вони будуть більш розвинуті, і це наше майбутнє.
Основним організатором змагань став Департамент освіти і гуманітарної політики Черкаської міської ради.
Багато команд з України відгукнулися, що не може не радувати, що все-таки це популярний вид спорту. І е, місто Черкаси завжди раді вітати е, на своїх теренах такі змагання і учасників із е, інших міст. Е, також е, тематика така була обрана, тому що вона сьогодні є актуальна. Багато є полонених, багато є зниклих безвісті, і багато родин їх у місті Черкаси. І увагу до цього треба привертати і не забувати про них, і зробити все на своїх місцях для того, щоб повернути наших хлопців і дівчат додому.
Всі учасники турніру отримали солодкі подарунки від спонсора змагань. Призери отримали медалі та грамоти, а переможці – кубки.
Тактико-спеціальні протипожежні навчання рятувальників та лісівників відбулися у кожному районі області. Служби відпрацювали алгоритм взаємодії під час реагування на виникнення пожеж у лісах, перевірили техніку та обладнання, що використовується для ліквідації загорань. За результатами навчання рятувальники та лісівники обговорили проблемні питання та шляхи їх вирішення, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. Атмосферні процеси не дозволяють змінити холодну ситуацію на Черкащині. Середньодобова температура знизилася до семи-дев'яти градусів тепла, при нормі на цей час чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Денні максимуми не перевищують дванадцять-тринадцять градусів. При цьому за першу декаду травня у нашому регіоні випало вісімнадцять-сорок міліметрів, що відповідає сто тридцять — триста відсотків кліматичної норми, повідомляє очільник Черкаського гідрометеоцентру Віталій Постригань. Важко переоцінити користь травневих дощів. Вони насичують землю живильною вологою у відповідальний для аграріїв період, пом'якшують проблеми з екологією річок, усувають пожежну небезпеку у лісах та очищають атмосферу від пилу і шкідливих домішок. тринадцятого травня Черкащина перебуватиме у холодній тиловій частині циклону, який застряг біля східних кордонів України. Значна хмарність та невеликі дощі обмежать денний прогрів повітря до дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. Вночі лише три-п'ять градусів. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!